Заморожена піца Легко, яка найсмачніша? М'ясна. Ось так от виглядає в замороженому вигляді. 200 градусів 7 хвилин і печем. Ось так от виглядає. Куштуємо. Приємна на смак, багато різної ковбаси, томатний соус, багато сиру, перчик, помідорчик. Мені вона сподобалась. Цезар. До речі, топове пакування. Мені дуже подобається, не займає багато місця в морозилці, на відміну від картонних коробок. Ось так от виглядає. Куштуємо. Дуже цікава за смаком. Велика кількість начинки тут. Вершковий соус, і курка, і шинка, і помідорки чері, і багато сиру. Трошки нагадує салат Цезар. Соус має пікантний часниковий смак. Як для замороженої піци, вона дуже добротна. Я візьму собі на замітку. Сирна. Так от виглядає сирна. О. Ось так от вона виглядає. Куштуємо. Оця піца прям була дуже смачна. Тут вершковий соус, ціла купа різних сирів. Тут є дорблю, моцарела, мікс якихось твердих сирів. Смак непересолений, приємний, вершковий і дуже насичено сирний. Мені вона реально сподобалась. На першому місці сирна піца, на другому м'ясна і Цезар.